Russia Federation terrorist state! Я їм всім показую, що воєнна, дивіться, я роздівся! Я всім показую, щоб вони бачили! Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до неї підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що, росіяни стріляли в мене. Я хочу стати перед ними і показати, що блін. з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають, я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. їм покажу. Russia is a state! Russian Federation state! Я їм всім показую, що я в шрамі. Дивіться, я роздігся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.